Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про сили взаємодії в природі. Кожен з нас постійно зустрічається з різними випадками взаємної дії тіл. Так Земля притягує всі тіла, розташовані на її поверхні та поблизу неї. Вода, падаючи з висоти, обертає лопаті турбіни. Вітер змушує рухатися вітрильник. Завдяки силі м'язів людина піднімає тіла, а кінь перевозить вантажі. У наведених прикладах тіла взаємодіють між собою. Характеристика взаємодії тіл дістала назву сила. Сила – це фізична величина, яка кількісно характеризує дію одного тіла на інше. Силу можна виміряти. Для вимірювання числового значення сили використовують спеціальний прилад – динамометр. За одиницю виміру сили прийнято вважати 1 ньютон, названо на честь англійського вчена Ісака Ньютона, який відкрив закон всесвітнього тяжіння. Силу, з якою Земля притягує до себе тіла, називають силою земного тяжіння. У навколишньому світі існує безліч прикладів сили тяжіння. Місяць обертається навколо Землі по певній орбіті. Будь-яке тіло, підкинуте вгору, падає обов'язково вниз. Стебло рослини росте вгору, а корінь завжди вниз. Сходять снігові лавини в горах. Сила тяжіння залежить від маси тіла. Чим більша маса тіла, тим більша сила тяжіння. Сила тертя – це сила, що виникає під час руху одного тіла по поверхні іншого. Вона завжди спрямована проти руху тіла. Сила тертя тим більша, чим більше нерівностей у вигляді заглибин і виступів є на поверхні тіл, що взаємодіють. Так, наприклад, спортивне взуття футболістів, бігунів з шипованою підошвою. Шиповані шини у машин, якими ми користуємося взимку. Шини мають певний об'ємний малюнок – протектор. Для зменшення сили тертя, якщо це потрібно, поверхні тіл ретельно шліфують і полірують або змащують мастилами. Наприклад, змащують лижі, частини деталей машин, які взаємодіють. Це дозволяє запобігти пошкодженню, зношуванню цих деталей під дією сили тертя, але повністю усунути силу тертя неможливо.
Людина може збільшити силу тертя, якщо це потрібно. Наприклад, щоб рухатися під час ожеледиці слизькою дорогою. Для цього дорогу і тротуари посипають піском, а на колеса автомобілів одягають шиповану гуму або ланцюги. Зверніть увагу на поверхню підошв зимового взуття. Вона шорстка та нерівна. І все це роблять з однією метою – збільшити силу тертя між тілами і поверхнею слизької дороги. Рослини і тварини постійно використовують сили, що діють у природі. Так, насіння деяких рослин настільки легке, що добре розноситься вітром. А насіння інших рослин має жорстку поверхню, завдяки якій чіпляється за хутро звірів і одяг людей, і в такий спосіб поширюється на великі відстані. Деякі живі організми мають такі форми тіла та його покриви, що дають змогу зменшити силу тертя під час руху. Так, оптична форма тіла птаха чи багатьох мешканців водойм зменшує силу тертя під час руху у повітрі чи воді. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!